До мене завітав Михайло Анатолійович Мінаков, філософ, президент Фонду якісної політики. Вітаю вас, пане Михайло, радий вас бачити у нас в ефірі.
Добрий день.
Я знаю, що ви повернулися з Парижу і мали виступ на тему пострадянська олігархія як принцип оформлення політичних систем. Я би хотів, щоб ви поділилися разом з нами та з нашими глядачами основними тезами та, що важливо, реакцію на вашу доповідь.
Добрий день. Мені було цікаво справді обговорити певні історичні висновки, які я робив щодо аналізу тих процесів в політиці пострадянських країн, які відбувалися.
Добрий день.
Я порівнював здебільшого Україну, Росію і Казахстан і показував, наскільки прийнятною для багатьох народів пострадянських є ось ця олігархічна система. Фактично порушуючи системи авторитарні в Росії, в Україні, ми щоразу повертаємось до олігархічного способу управління, а не демократичного. І мене цікавило, які підстави, да, що змушує нас, які б революції ми не робили, повертатись до олігархічного устрою.
І що вдалося знайти, які основні причини?
Ну, знаєте, в суспільних науках ми не говоримо про причини, ми говоримо про фактори. Причини є в природничих науках. А у нас є певний набір таких особливих поведінок, правил, які пов'язані з тим, про що ви щойно розповідали в новинах, про вільні і частково вільні і невільні режими. Freedom House робить оцінку щорічну і розповідає про те, де збільшилася свобода, де зменшилася свобода. Скажімо, по всьому світі ми бачимо, що кількість вільних політичних систем зменшується після кризи 2008 року. Однак після 2013 року ми бачимо загострення цього процесу. Росія, промотуючи проект консервативної Європи, вдалася вже до надрадикальних вчинків, інтервенцію в Росію, в Україну, інтервенцію в Крим, Донбас, а також продовжує свій проект з підтримки надрадикально-консервативних сил у Європі. Зараз ми бачимо великий успіх російського проекту в Греції, в Угорщині. Так само велику підтримку отримують ті, хто веде ось цю проекти консервативної Європи у Франції, в Німеччині, Австрії, в Старій Європі. Фактично ми говоримо про те, що путінський проект, попри ті економічні наслідки санкцій, все-таки має свою силу і залишається досить впливовим.
Пане Михайло, мені підказують, що зараз нам дуже конче необхідно включити третє віконечко та показати протест, який в центрі Києва відбувається. Якщо ви не проти, ми будемо з вами продовжувати діалог, але будемо показувати нашим глядачам і це відео. Якщо продовжувати діалог про олігархію, якщо бачите можливі зміни, ось як ви говорите не про причини, ви говорите про фактори. А які фактори можуть вплинути на те, щоб ми змінили цю систему? Чи можемо ми взагалі, чи здатні ми змінити цю систему, поки ми ще живі за наш вік?
Ну, я точно не та людина, яка буде говорити про нездатність. Все єдине майбутнє, яке ми маємо, це майбутнє, яке ми робимо. І всі оповідання про прогнози, про визначене майбутнє – це неправда. Це лише один зі способів політичних еліт чи контреліт захопити нашу свідомість, наші вірування і примусити нас діяти в інтересах тих, хто впроваджує ці вірування в передбачуване майбутнє.
Ви зазначили проекти Путіна. І, власне, Греція та Угорщина – це, напевно, найактуальніше, а Греція за останні 2 дні – це топ news по всьому світові. І я би хотів трошечки тут детальніше зупинитися. Ви багато подорожуєте і багато спілкуєтеся зі світовою спільнотою. Яке ставлення до того, що праворадикальні сили зараз у Греції та й Угорщині, власне, я думаю, що ми ще зможемо знайти по Європі навіть, набирають сили і отримують таку допомогу від Російської Федерації? Чи цього бояться, чи до цього готуються?
Звісно, до цього ставляться з пересторогою всі, хто не належить, власне, до цих радикальних лівих чи радикальних правих сил. Те, що ми бачимо, взагалі весь європейський вільний, соціально-ліберальний проект післявоєнний перебуває в ситуації загрози. Несподівана взаємодія чи союз лівих і правих радикалів створює умови, за яких європейський проект може бути знищений. І ця загроза є як у старій Європі, так і в новій Європі, в країнах-членах Об'єднаної Європи.
А європейський проєкт – це в першу чергу ми говоримо зараз про Німеччину як про локомотив.
А насправді європейський проект – це проект двох країн, не треба про це забувати. Понад 1500 років відбувалася війна Франції і Німеччини. І стара Європа жила цим конфліктом. Однак тепер ми бачимо, що новий європейський проект – це результат консенсусу двох країн, двох народів, двох еліт. І від цього консенсусу багато що залежить. Однак, збільшуючи кількість членів країн Європейського Союзу, ми бачимо, як з'являються нові інтереси, приходять нові політичні культури і виникають дедалі більш складніші умови для функціонування Європейського Союзу. Це почасти відбувається і на наших перспективах європейського членства.
Як би мені особисто не хотілося бачити мою країну членом Європейського Союзу, я розумію, що ми не довели ані нашими політичними практиками, ані нашими політичними інститутами, ані успіхами в політиці і економіці, що ми можемо бути цими членами. Отже, перед нами програма перетворення України на Європу тут і тепер, без уявлення про те, що, знаєте, формальне членство щось змінить.
А як нам, якщо спробувати декілька кроків, а можливо навіть більше, ніж декілька, адже це дуже непроста робота, власне, довести країну до стану, в хорошому сенсі, готовності до вступу до Європейського Союзу. Давайте спробуємо визначити, що вже є у нас. Чи суспільство у нас, в першу чергу, готове до цього, на вашу думку?
Ну, я не знаю, що таке суспільство. Я знаю, що
Українці.
на тій території, де ми з вами живемо, є групи людей, громади, спільноти, які готові, які не готові. Як правило, олігархи не зацікавлені в приєднанні. Олігархи завжди зацікавлені в тому, щоб контролювати політичні посади, певні, контролювати доступ до бюджету державного і на цьому вибудовують свої стратегії. Є групи активістів проєвропейських, які принаймні риторично прагнуть запровадження правил, практик у нас в країні, які начебто називаються європейськими. Однак ми бачимо, що і ці активісти, і ці групи дуже часто вдаються до практик, скоріше, революційної необхідності, аніж дотримання духу закону і букви закону. І є, звичайно, групи там неорадянські, які радше живуть ностальгією чи остальгією і хотіли б відновлення тих практик, які були, скажімо, в пізньому Радянському Союзі. Адже ми пам'ятаємо саме пізній Радянський Союз, досить багатий, з певною соціальною безпекою.
Ну і, власне, моє запитання буде стосуватися того, що революційний шлях, про який ви говорили у попередній частині, чи ось ці ось реформи, про які зараз говорять ось ці ось люди, мітингарі, які зараз зібралися у Києві, чи це є оцей революційний шлях і наскільки це може спрацювати перед тим, як ми перейдемо до європейського шляху?
Так. Ви знаєте, в будь-якому суспільстві завжди є кілька програм. У нас цих програм радикальних і таких програм, які б потребували негайної дії, кілька. Одна з них революційна або програма Майдану, коли є вимога до втілення тих засадничих ідей, які колись зруйнували ще Радянський Союз. Тобто програма 91-го року досі не виконана, обіцянка республіки з розділеними гілками влади не виконана, Однак є і інша програма, програма війни. Подивіться, ми зараз в ситуації, коли ведемо війну. І це зовсім інша програма, яка суперечить вже на сьогодні і демократичному імпульсу революційної програми. Є також програма тих людей, які сьогодні переживають збідніння. Біднішання – це результат не тільки війни, але довгого процесу там, від 2009 року погіршення економічної ситуації. Є програма політичних еліт, які не хочуть робити вибір між жодною з цих програм. Вони знову ж впроваджують свої ігри, намагаються балансувати між програмами революційною, військовою, програмою соціального забезпечення. Нарешті є програма олігархів, які намагаються навіть в цій ситуації збільшити свої зиски, використовуючи, звичайно, публічні пости.
А яким чином між цими п'ятьма групами відбувається взаємодія навіть от в українському просторі на сьогоднішній день, навіть з огляду на ці кадри, які ми з вами бачимо?
Завдяки революції знову, знаєте, боротьба і взаємодія цих програм відбувається в парламенті. Якщо парламент 2013 року вже не був місцем суспільного діалогу, і, звичайно, якщо це не парламент, то тоді буде вулиця, то сьогодні саме завдяки тому, що парламент надає можливість різним сторонам висловити свої позиції, це дозволяє, принаймні, ось цій потузі, цій програмі протестантів, яких ми сьогодні бачимо, нехай з шинами, в балаклавах, тобто імітуючи Майдан, тим не менш великої кількості людей там немає. Це пов'язано з тим, що парламент таки знаходить засоби для діалогу. Але наш парламент, якщо ви подивитесь, поступово перетворюється знову ж таки на одностайну площадку. Комуністів нема, яких підозрюють, але поки що без доведення в зраді. Для опозиції дедалі гірші умови для висловлення незгоди з тим, що відбувається. І цілком імовірно, що парламент знову-таки перестане бути місцем для діалогу. Знову буде місцем, де кілька груп провладних розв'язують свої питання. Якщо ми подивимось по голосуванню щодо бюджету, щодо закону про акціонерні товариства, ми можемо побачити, що олігархи, наприклад, найвдаліше поки що проводять свою програму. Програма революційна буксує. Програма військова, останні рішення там, за останній тиждень показують, що Україна досі не здала ухвалити рішення, встановити чіткі пріоритети, які б дозволили бути ефективнішою у боротьбі з інтервентом і сепаратистами. Фактично ми бачимо поки що поступовий виграш власне олігархічної програми. Це буде, звичайно, посилювати вуличне протистояння і логіки прямої дії, якими були, на яких заснований був Майдан, можуть повернутися і знести і цей режим.
Якщо можемо коротко зараз цей мітинг обговорити разом з вами, ось ви уважно слідкували, я помітив по вашим очам, які ваші висновки за цей короткий період з цього мітингу?
Ну, цікаво було подивитися на пана Віталія рік по тому, та, я пам'ятаю його на Майдані, як він тоді спілкувався. Вочевидь, його лідерські якості поліпшилися, а управлінські якості все таки ж погані. Вочевидь, що його команда є малопрофесійною, не підготували його спілкування з великою кількістю людей. Що стосується, власне, вимог людей, які прийшли, вони досить легітимні. Треба тиснути на органи влади і якраз тиснути в критичні моменти, в момент ухвалення бюджету, приміром. Але так само ми бачимо, як не спрацьовує цей тиск, і легітимність вимог, вона розпорошується. Ну, гаразд, мер почув, але, власне кажучи, бюджет ухвалює Рада. Чи відбувається дискусія з Радою, чи говорять із представниками людей, громади Київської в цій Раді. Ми бачимо, що за рік не так багато змінилося в Києві. Всі критичні забудовні ці корумповані проекти продовжуються. Стіна під Софією впала і нема на то ради. Це тільки маленький приклад того, як діє корупція. Знаєте, взагалі в соціальних науках одним із індикаторів, чи змінюється ситуація з корупцією, це як відбувається забудова. Всі процеси навколо генплану в Україні, в Києві, перепрошую, показують, як важко змінити ось цю прогнилу систему ухвалення рішень, як важко буде і далі і нам, і нашим нащадкам уявити собі колись місто-парк, Київ, яким колись він був. Також ми бачимо, що люди, які зібралися під стінами Київради, вони досить нечисленні. Вочевидь, що це кілька політичних місцевих груп, які намагаються підбурити людей через справедливі підстави. Але, тим не менш, я підозрюю, що ті партії мають свою програму, свої бажання і своїх спонсорів. Тож я не вірю в такі заходи прямої дії. Необхідні серйозні партії, які будуть відстоювати позиції, системно відстоювати, інституційно відстоювати інтереси громади Київської, яка цілком нормально і законно вимагає і годування дітей в школах, і зважені квитки чи ціну на квитки у міському транспорті.
Тут важка ситуація. Я не заздрю ані меру, ані раді. Грошей в країні нема. Нічого для того, щоб поліпшити ситуацію із збиранням коштів там, де вони є, в великому бізнесі, в великих корпораціях, не стається. Посилення тиску на дрібний і середній бізнес, він очевидний. Так що я би говорив, що ми і далі будемо бачити несистемну вуличну демократію, яка не буде покращувати ситуацію в Києві.
Я вам дякую, пане Михайло, за коментар. Тепер нарешті ми можемо поговорити і про міжнародну політику, в тому числі про роль України. Ми зараз уважно разом з вами, в тому числі, слідкуємо за засіданнями ПАРЄ і надзвичайно актуальний для України час зараз. І ми раді, принаймні я точно, що я можу актуально бачити у соціальних мережах інформацію від наших делегатів, які там знаходяться. Мені здається, що це велике надбання останнього року, коли ми можемо слідкувати за такими речами онлайн. І, власне, моє перше питання стосується, наскільки, на вашу думку, виважена позиція української сторони, української делегації на сесії ПАРЄ?
Я не хочу, щоб наша делегація була зваженою. Я хочу, щоб вона була прагматичною, сильною, впливовою, діяла б системно. Бо так діє, скажімо, наші конкуренти, називаємо це так, російська делегація, яка дуже є професійною. Мені неодноразово доводилося бути в кулуарах під час засідань Ради, під час засідань ПАРЄ. І я можу сказати, що та інформація, яка приходить від українських учасників, вона принаймні надихає, що є ця енергія, енергія тиску на цей орган. Але я також читаю і повідомлення моїх колег, французів, німців, британців, і якраз вони оцінюють дії наших представників не дуже добре, не дуже якісно.
А чому?
Все-таки треба готувати позиції заздалегідь. Та треба із парламентарями, із делегаціями в ПАРЄ працювати за тиждень, за два, за місяць, а не під час, власне, засідання. Тим не менш, зараз контекст такий, що підтримує нас.
А ми ще цього не...
І це нам щастить. Та зростає ворожнеча Заходу до Європи, до Росії. Ворожнеча Заходу до Росії призводить до того, що в самій Росії посилюється легітимність, в такий парадоксальний спосіб, легітимність Путіна. Перетворюючи Росію на цей острів, та, навколо якого вороги, Європа може на певний час підвищити, мобілізувати російське суспільство і навіть посилити провійськові, провоєнні сили в Кремлі. Однак системно, в довгому терміні ми точно матимемо ситуацію, коли українська справа буде здобувати більшої підтримки серед еліт, політичних еліт Заходу. Але Є своє але. Також ми бачимо, що зростає втома від України. Наша революція і наша війна, знаєте, збільшує ціну і для Європи. Це б'є по економічному стану передусім Південної Європи, Італія, частково Франція, але навіть і в Німеччині, особливо в певних регіонах, ми бачимо, як дрібний і середній бізнес, який жив на експорті в Росію там певних продуктів, сьогодні зазнає втрат. Поки що федеральному уряду Німеччини чи урядам Франції і Італії вдається якось принижувати напруження, але я також бачу, як від нас, від наших проблем втомлюються. Ніхто не хоче підтримувати країну, яка повільно реформується. І в цей момент, коли треба ухвалювати радикальні рішення, змінювати політичну систему, проводити конституційну реформу, європейці, наші партнери, які прихильно ставляться до нас, бачать зволікання і вигравання поки що програми олігархів.
Сьогодні ми показували частину трансляції зустрічі міністра фінансів України та США, і американці черговий мільярд доларів виділили, сказали, що так, Україна рухається, безумовно, у напрямку реформаційному, все правильно, і тому ми підтримуємо, і ось це черговий з 3 мільярдів ми даємо. Це крок назустріч, а європейці, ви говорите, втомлюються. І чого нам тоді чекати надалі? От, наприклад, ситуацію з Надією Савченко зараз ми бачимо, що її визнають депутатом Асамблеї ПАРЄ, і це змінить долю її, як ви думаєте?
Ну,
Контекстуально.
важко передбачати, особливе майбутнє. Знаєте, доля пані Савченко, це її неможливо передбачити. Її долю зараз перетворили на предмет політичних торгів. І це досить важко мені особисто сприймати. Це вже перетворення долі людини на політичні торги. Судячи з усього, моральний клімат в ПАРЄ не дозволив цього зробити. Поки що європейці на нашому боці і принципіально вимагають свободи для пані Надії. Але треба розуміти, що її доля в руках Путіна, вона є заручницею, і тут передбачити вчинки Путіна, як і в минулому, дуже важко. Я не беруся сказати.
Я вам дякую за цей коментар. Ми слідкуємо, безумовно, за тим, як ПАРЄ приймає рішення, і будемо інформувати наших глядачів. Хочу про це сказати. А вас, пане Михайло, хочу запитати про наступне. У четвер Греція може накласти вето на санкції проти Російської Федерації. Ми з вами говорили на початку зустрічі, що Греція – це такий російський проект, ну, принаймні, сьогоднішня вже Греція, яка є топ-ньюз останні дні. Як ви думаєте, накладуть вони в результаті вето? І ми не зможемо побачити від Могеріні та команди посилення санкцій проти Російської Федерації?
Шанси на те, що Греція заважатиме накладанню нових санкцій на Росію, досить великі. Треба сказати, що тут йдеться не тільки про волю, власне, греків. Цей новий уряд можуть використати друзі Росії саме для того, щоб, уникнувши власної відповідальності, і італійці, і французи, та й частина німецьких друзів Росії, вони можуть спонукати грецький уряд якраз заважати встановленню нових санкцій. Однак сили, які намагаються, використовуючи економічні важелі, зупинити кровопролиття на сході України, досить сильні. Вони поки що досить сильні. І я сподіваюся, що в тих торгах, які зараз відбуваються, вони переможуть.
А мені дуже сподобалося у вашій соціальній мережі Facebook, точніше не мережі, на вашій сторінці, останній допис, який стосувався стереотипів у Європі. Власне, якщо ми говоримо тут про Грецію, то глядачам коротко можемо розповісти, власне, основну суть цих стереотипів. Якщо хочете, я вам дам слово тоді залюбки.
Ну, бачите, я не хочу провокувати людей сприймати стереотипи. Насправді, греків зараз вважають ненадійними, а самі греки ставляться із пересторогою і недовірою до старої Північної Європи. І я маю тут сказати, що ось цей недовіра, яка зростає всередині європейських країн, націй, які є членами Європейського Союзу, це величезна загроза для нас. Якраз відсутність консенсусу щодо українського питання – це є величезна загроза для нас. Нам треба робити все всередині країни, також для того, щоб довести тим, хто коливається в Європі, що ми варті підтримки, що ми варті віри в те, що ми нова Україна, ми країна демократії, ми країна економічних реформ.
Це справді хочеться вірити, але, Михайло Анатолійович, поки ми з вами говорили, Heritage Foundation словами «Європейської правди» видали статтю «Україна найгірша в Європі у рейтингу економічної свободи». 162 місце займає із 178 країн, взагалі, які прораховують цей рейтинг. І от якщо ми хочемо, щоб ми були такі реформаторські, щоб до нас краще ставилися, але при цьому в нас на сьогоднішній день найгірший показник у Європі. Так, такий, на цих важелях що переможе? На цих вагах, точніше.
Ну, бачите, несвободна економіка – це означає економіка, яка працює в інтересах кількох родин. Нехай 100, там 500 родин, але так воно і є. І Heritage Foundation тут правий в своїх оцінках. Минулого року вони дещо поліпшили наш рейтинг.
155 місце було в нас.
Так, і це поліпшення було пов'язано з реформами, отими обережними, дивними, суперечливими реформами Януковича і Азарова, які відбувалися в 2013 році. А цікаво, що Heritage Foundation так низько оцінив діяльність уряду Яценюка.
І для мене це ще, ну, запитання, треба зрозуміти, з яких підстав це відбувається. Чи там є суто економічні і наукові підстави, або ж є вже і політичні. Так чи інакше, це дуже сильний сигнал урядові Яценюка, де інтереси в команді Яценюка, інтереси певних олігархічних груп надто очевидні і надто сильні. Тобто пану Арсенію треба замислитись над своїм політичним майбутнім. Здається, його діяльність оцінена дуже погано.
Це було зараз побажання пану Арсенію Яценюку, а якщо можна, Михайло Анатолійович, побажання українцям, глядачам телеканалу Еспресо ТВ на сам кінець нашого з вами розмови.
Ой, зберігати сили і зберігати, знаєте, цей моральний авторитет, який ми здобули минулого року.